Молитва до Святої Анни. О славну свята Анно, ти повна співчуттям до тих, хто закликають тебе, і повна щирої любові до тих, що тяжко страждають. А наш український народ придушеним всякими бідами, тягарами, нападами ворога страшної війни. Ми на коліна впадем з молитвою на уста і покірно благаєм, візьми наш народ під твою опіку, свята Анно. Ми дуже просимо тебе, будь ласка, і цю опіку представ твоїй доні пречистій Діві Марії і помісти перед троном Ісуса, щоб Божий Син допровадив цей намір до щасливого завершення. О Ісусе, Сину Божий, і Пресвятая Марія, страдальниця свята, ти наша мати, цариця неба і землі, і добра свята Анно, заступайтесь за нас, дітей, на цій земній мандрівці. Боже Небесний, ми каємось і просимо, прости нам не гріхи і помилуй нас, і спаси душі наші. Амінь. Господи, хай буде воля Твоя, а не моя.